Привіт! Дочка у мене прокинулася з температурою 38,8 і болить горло червоне. Граються там зараз. Ну, це вчора до нас приїжджала сестра, і ми гуляли на вулиці. І я так відчуваю, що перемерзли трохи, бо я вдягнула їм уже весняні курточки. Коротше, ось таке полоскання для горла. Якщо робити зразу 2-3 рази на день, то швидко знімає симптоми. Але в неї вже температура. Коротше, будемо лікуватися.
Ну а зараз ми з вами будемо готувати сінабони. Для цього нам знадобиться тепле молоко, цукор, дріжджі, бажано живі дріжджі, а також яйця, масло вершкове, борошно, кориця, цукрова пудра або цукор і масло для змащування. Зараз я роблю опару, для цього я в тепле молоко додаю дріжджі та цукор трішечки і залишаю в теплому місці. Також додаю столову ложку борошна, щоб ця опара зійшла. І вже на цьому етапі приблизно я зрозуміла, що дріжджі в мене не суперактивні. Вони в мене лежали, в принципі, вони ще не прострочені, але лежали певний час, і я так думаю, що саме вони і через це і не зійшли. Ну, але далі ви побачите, яким вийшло тісто, все рівно було смачно, хоч і не так пухкеньке, як може бути, бо я вже не один раз цей рецепт готувала. Наступний етап: ви до яєць додаєте цукор і потрібно ретельно перебити це все до того моменту, щоб цукор повністю розчинився. У мене не було блендера, тому я вінчиком це все роблю, крупинки якісь залишилися, але не критично. Просто так постарайтеся максимально перебити цей цукор. І також потрібно розтопити вершкове масло, я роблю це в мікрохвильовці, але потрібно його остудити до кімнатної температури, тому що потім ми будемо рідкі інгредієнти об'єднувати, аби яйця не зварилися. Ось воно вже в мене трішечки остудилося і зараз будемо змішувати. А у борошно додамо трішечки солі. Ретельно перемішаємо і бажано просіяти кілька разів борошно. Я просіяла через сито. Змішуємо наші вологі інгредієнти. До яєць додаємо розтоплене вершкове масло, а також дріжджі разом з молоком. Якби були гарні дріжджі, вже б на цьому етапі була б гарна піна. Тут у мене вже видно, що <laughs> щось пішло не так. До речі, можливо, це ще й пов'язано з тим, що це безлактозне молоко було, але я неодноразово готувала на ньому, все виходило, все ж таки, на мою думку, це дріжджі. І до вологих інгредієнтів додаємо сухі, в нашому випадку борошно разом з сіллю. Спочатку одну частину перемішуємо ложкою, скільки це можливо, а потім вже додаємо другу частину і вимішуємо на коврику. Я використовую силіконовий коврик, так воно не липне до поверхні, потім легко доглядати за столом і до рук теж не липне це тісто. І потрібно гарненько все перемішати, щоб не було грудочок, комочків ніяких.
Все вимішуйте на столику, не додавайте дуже багато борошна, просто злегка припиляйте. Я ж кажу, у мене цього разу чомусь, на мою думку, було забагато борошна по цьому рецепту. Хоча в мене є ідеальний мій рецепт, але він знаходиться вдома. І дріжджі підкачали, тому трішки тісто не таке, як я б хотіла, хоча на смак не вплинуло. Ну і гарнесенько все вимішуємо, скільки можемо, приблизно 5-10 хвилин, та залишаємо потім тісто відпочивати у теплому місці хоча б на півгодинки. Я залишала на півгодини, потім можна ще на півгодини, коли перемісите. Ну і як тут уже помітно, тісто не ідеальне, <laughs> але вже яке є, вже знімала, тому що готувала. До нас мала приїхати моя сестричка, і я з вечора вирішила приготувати щось солоденьке. Торт думала, все-таки ми купимо, бо не було часу, а сінабончики хотілося приготувати, давно вже їх не готувала. І дуже важливо також взяти таку пахучу корицю, і потім їй знадобиться досить багатенько, тому перевірте, чи для цього рецепту у вас теж гарна кориця. Відправляємо наше тісто відпочивати, і, в принципі, можна тут уже подумати про те, чим ми будемо поливати сінабони. До речі, якщо ви колись купували сінабончики, то вони є абсолютно різні. Зараз туди додають стільки добавок, що просто можна варіювати кожен раз по-новому. Можна там і з горішками робити, і різноманітні шоколадні соуси. Я роблю більш-менш класичні, як мені здається, з таким вершковим соусом. Зараз покажу, який я використовую для цього сир. Розкачуємо наше тісто в такий прямокутник, бажано такий довгий, тому що ця довга частина буде визначати кількість сінабонів. Звичайно, можна їх робити у висоту, але мені здається, більш зручно, щоб вони були нижчими, але їх було більше. Тому в такому разі потрібно довший прямокутник зробити. І саме довгою стороною ми будемо користуватися, коли будемо нарізати наші сінабони. Саме ця сторона буде визначати їхню кількість. Потрібно розкачати приблизно в пів сантиметра, можна менше. Чим менше, в принципі, тим теж краще, тому що тоді ті такі, як наче шари, і неначе схожі на французький круасанчик. Змащуємо ретельно маслом, не жалійте тут, масло повинно бути кімнатної температури, не розтоплене, а от саме м'яке. Я вже тут пальцями змащувала. І так, не шкодуйте, щоб повністю вся поверхня була покрита маслом. І на масло будемо посипати нашу посипку у вигляді цукру, перемішаного разом з корицею. І, власне, на цьому етапі можна вже додавати і горішки, і якісь зерна, якщо ви полюбляєте, і шматочки шоколаду, навіть можна якісь родзинки, інші сухофрукти, будь-що, що ви вважаєте за потрібним або куштували і вам сподобалося. Можна карамеллю солоною посипати, поливати точніше.
Так густенько я посипаю, фактично, щоб не було жодних пробілів, так би мовити. І будемо наш рулет, неначе як скочувати, для того, щоб нарізати булочки. Ось так на довгу сторону ми будемо починати закручувати. Потрібно так тугенько прикладати руку, щоб не було ніяких повітряних таких зазорів. Потім, звичайно, тісто розійдеться, воно не буде так помітно, але все ж таки, щоб начинка не повилітала, адже там і цукор, і кориця, щоб це все залишилося на тісті. І в кінці ось цей шовчик я защіпую, так як там на вареники, наприклад, щоб теж було зручніше перекласти на центр і нарізати, але це не обов'язково, можна на цей шов просто вкласти наш рулет. Та сухеньким ножем акуратно я нарізаю булочки, ну так, щоб вони були висотою приблизно 3-4 см. Ну, у мене якраз це висота форми, я вже приблизно знаю, як воно повинно бути, не більше, щоб не стирчали, бо потім важко поливати поливкою цією вершковою. І викладаємо вже на змащену маслом форму, нічим посипати не потрібно, просто гарно змастити. Взагалі, в цьому рецепті калорій дуже багато, і чим більше масла ви візьмете, тим <laughs> смачніше, але й калорійно. На жаль, нічим замінити не можна, бо ця така смакота, вона смачна тим, що вона жирна і солодка. Тому ось так. Викладаємо на ребро наші булочки, так вони біля один одного знаходяться, можна більше місця між ними. Просто в мене така форма, я вже в ній звикла робити. І будемо випікати при температурі 200 градусів приблизно 25 хвилин. Ось так уже зарум'янилися наші сінабони, і ми їх виймаємо та одразу ножем розділяємо кожну булочку, щоб потім пропитка наша гарно пройшла між булочками і не довелося вже їх рвати. Зразу розрізайте, від стінок відділяйте від вашої форми. Ну і готуємо, власне, соус. Можна взяти будь-який вершковий крем-сир, взагалі в ідеалі брати маскарпоне, оскільки воно було дороге в нашому найближчому магазині, а я поспішала, то взяли рикоту. Рикота теж підходить, але вона менш жирна. Все ж таки маскарпоне – це жирний сирок. Власне, для цього рецепту найкраще підійшов би. Також можна взяти просто без різних смаків і добавок вершковий крем-сир, який ми беремо зазвичай для рибки, на бутербродики. Він теж жирнуватий, де там десь 60-50% жиру. І у мене він якраз був, я трішки його додала і трішки рикоти.
А можна, якщо нічого цього немає, навіть додати дитячий сирок, ось такий, як кисломолочний сир, який в дитячих таких порційних баночках продається, змішати з цукровою пудрою. Теж буде смачно, але не так ідеально, як по рецепту. Ну і що ми додаємо? Додати потрібно ще сюди цукрову пудру. У мене, знову ж таки, її не було тут, бо ми ще не все перенесли. Тому я додала просто цукор. На жаль, ці крупинки залишаються, а цукрова пудра, коли додаєте, то вона швидко розчиняється і так начебто більш приємно. Але це не важливо. І теж можете додавати свої улюблені горішки зверху, пластівці горішків, будь-що, шматочки шоколадів, гранолою навіть посипають. Ну, чим тільки забажаєте, тим і <laughs> посипайте, аби вам смакувало. Це вже так діло смаку. Моя булочка з корицею навіть і без поливки дуже смачна. Я люблю корицю, люблю такі пряні булочки. А коли ще з таким вершковим соусом, поливкою, то це взагалі неймовірна смакота. І до кави, і до чаю, і на перекус. Діти взагалі уплітають в одну хвилинку. І всім дуже подобається. Ну, грішу я цей раз, не так вийшло моє тісто, як би хотілося. Зазвичай ці булочки такі пухкі, дуже м'які, цей раз більш туговаті. Але вже як є, наступного разу буду більш уважна до вибору дріжджів.
До мене приїжджала сестричка зі своєю дитиною, з чоловіком і подарували нашому сину ось такі маленькі книжечки. Вони картонні, це міні-версія вімельбухів, великих таких, дуже зручно, тому що, дивіться, вони малесенькі, поміщаються в якісь сумочки, в рюкзачки, можна з собою брати. Ось така серія, тут йдуть тваринки. Потрібно шукати тваринок із пропонованих. Ми навіть старшій дочці показуємо англійською мовою. Наприклад, там Show me a monkey, вона показує там якусь тваринку, так, в даному випадку мавпочку. Професії. Дуже всі картонні ці сторінки якісні. Це розвиває увагу, логіку, ну там такі, знаєте, всі ті штуки, які потрібні, концентрація, увага, те, що потрібно на уроках в будинку серії. І на фермі теж дуже цікаво. І ще тут є повторюваний елемент на кожну серію свій. Тут жабка, наприклад, тут іде м'ячик, в цій серії йде качечка, і тут у нас іде бобснейл, <laughs> равлик. Так, і ще тут що у нас є? Світ навколо тебе, динозаври, Здається, це все. Розумні машини. Ну, коротше, кому цікаво, кому важливо, можете пошукати. Дуже зручно. Вони такі довговічні, та й великі вімельбухи класні. А ці ще класніші, бо можна з собою десь носити. І ще вона принесла, подарувала ось такі, як додатки, ніби до вімельбухів з наліпками. Тут йдуть такі вже більш як журнальні сторінки. Це англійською мовою слова можна вчити. Наклейки тут були, ми вже відірвали саму цю форму для наклейок, і на кожну сторінку було пропоновано певні наклейки, щоб доповнити картину. Там зоопарк, наприклад, з дітками, джунглі якісь, ось савана, там джунглі, все, що можна. І бачите, тут є їх багато теж різних. Ось така ще в місті була з наліпками. Ну, дітям дуже сподобалось, вони швидко це роблять. І також прописи багаторазові для тренування руки. Взагалі ми прописи і сину, і дочці купуємо дуже часто, вони це люблять, але один раз списав і вже треба нові. Тут класно те, що це такі, як бачите, глянцеві журнальні сторінки. І якщо малювати фломастером, то воно стирається сухою серветкою або вологою, ну, бажано навіть сухою, щоб не довго чекати. І заново можна малювати. Ось тут ще не дуже якісно ми повитирали, але це дочка сама собі витирає. І отак вона собі тренує руку до письма. Вона ще в нас не пише, а так, <laughs> малюнок чийсь попав. Це доця вже в мене малює. <laughs> І ось такі ще прописи математичні. Ще там були деякі, вони забрали, зараз саме пишуть, малюють, граються. Ну, дуже гарні, якісні штуки. А я вже, знаєте, так зараз всім кажу, якщо хочете щось подарувати, якісь книжечки, якісь там такі прописи, наклеїчки, розмальовочки, бо це і місця не займає багато, і дітям кожен раз щось новеньке цікаво, бо іграшка вона набридає. А це зробив та й забув, як то кажуть, через певний час можна до книжок повернутися. Ось такі от подаруночки. І ще минулий раз сестричка принесла ось таку книжечку, вона теж з картону йде, вона, ну так, приблизно 1,5 руки. Дуже гарна, картинки дуже класні, різні види собачок, ось носики. Ну, класно, дуже така приємна. В них така сама є, вони собі купували, в них Golden Retriever, то вони якраз показують сину собачульок <laughs> різних, крім своєї ще вчать. Дуже гарна і мила книжечка. Не знаю, можливо, ще якісь є із таких серій, точно не знаю, але можете погуглити, кому цікаво, видавництво «Ранок».
Хочу поділитися відгуками на косметику, якою зараз користуюся. Це для обличчя та для тіла. У мене є ось такі сироватки, це з вітаміном С від Advanced Clinicals. Колись я нею користувалася, мені вона подобається, вона не липка. І, знаєте, оті всі такі, ніби як пігментні плямки забирає. Чергую її разом з такою від Revolution сироваткою. Тут 10% ніацинаміду та 1% цинку. Дуже класно підсушує якісь прищики, якісь, ну, скажімо так, недосконалості шкіри. Також вона для зменшення пор іде. Власне, я її і брала для пор, але вона взагалі така, знаєте, можна сказати, трішки лікувальна. Тому що цинк і ніацинамід, вони мають такі звужувальні і антибактеріальні властивості, я б сказала. Так, для очей. Це в мене закінчився, вже буду викидати і покажу вам. Такий був від Petite Fee крем для очей, дуже мені подобався. А тут йшла, яка тут тара, вже й не знаю. А, 30 грам було, ну, досить величенька. На iHerb я все беру. А це кремчик зараз для очей. Сцінік, не знаю, якось так, теж 30 грам. Дуже мені подобається з муцином равлика. Так, по-моєму, здається. Словом, ніжний, класно лягає, не скочується, немає алергії, все супер. Наступне це такий засіб з серії Som by Me. В них ціла серія засобів, я всією серією користувалася, там і пінки, і креми, і сироватки. А це в мене залишився один єдиний засіб, такий точковий від прищиків. Взагалі в них є такий якби набір пробників з цієї серії Som by Me зелененької, точніше, з АХ, БХА кислотами. І, типу, як ця вся серія допомагає боротися з акне. Ну, в мене залишився тільки один, я точково на якийсь прищик наношу. Щоб сказати, чудеса творить, то ні, але Є такий засіб від La Roche-Posay, теж такий довгенький тюбик. Як же він називається? Я поставлю фотографію, бо забула назву. От він супер, він прям точку так, аж можна сказати, підсушує. Стосовно кремів. Креми в мене позакінчились з iHerb, тому пішла в найближчий магазин Єву і взяла, щоб щось, бо не хотіла робити доставку, не було повністю суми нормальної для доставки ще. Взяла ось такий від Bielenda, типу як коректуючий кремчик. Що тут у нас? Він гарної текстури, зараз покажу, він швидко впитується. Так, зараз відкрию. У нього така досить легесенька структура. Буквально він за хвилини лічені впитується. Приємний запах, немає ніяких таких віддушок неприємних. Легесенький, я його на день <laughs> використовую в день. Ось такий. Так, і зараз ще такий засіб покажу. Це від L'Oreal. Там було так, що якщо купуєш якийсь один крем, то інший з знижкою 50%. Тому було гріх щось ще не взяти. Так, рука вже мокра від крему. І взяла ось такий 35+, хоч мені <laughs> ще 31 нема, але взяла його попробувати. Типу Вік Експерт. Це денний крем, але він плотніший за той від Bielenda, і я його користую на ніч. <laughs> Вони дуже подібні між собою, за структурою, за зволоженням. Обидва ці два креми, вони гарно дуже зволожують. От зі зволоженням вони справляються. Так, це в мене така банка здоровецька. Вона, типу, йде як універсальна. Її можна і на обличчя, і куди хочете. Я на тіло використовую, бо тут трішки такий запах специфічний. Це такі, знаєте, аюрведичні засоби. <laughs> Гімалая, хто знає. Але мені подобається, теж гарно зволожує. Ну і Dove теж був якийсь там по акції. Взагалі Dove така універсальна штука. Єдине, що їх часто можна знайти серед тих, хто не вийшов з ринку Росії, тому вже на свій погляд. Так як в мене там було знижка велика на нього накопилася, плюс кешбек, то я купила. Ось. І поки що користуюся ним. Ну, кому цікаво, я можу показувати вам такі от штуки. Багато ще косметики є вдома в залишках, просто не поперевозила, тому що тут місця <laughs> не дуже багато, потрібно придумати ще якусь поличку, аби зберігати, бо вдома у нас було дуже місця багато, саме у ванній кімнаті. Тіла, фактично кухня, <laughs> міні-кухня, а тут лише одна невелика тумба, тому доводиться економити. Але цими ось такими кремчиками, особливо сироватками, я дуже задоволена. Інколи навіть достатньо однієї сироватки, і крем можна не використовувати, її вистачає по вологості, якби закрити всі потреби на день, але я все рівно трішечки чекаю, поки вона вбереться шкірою, а вже потім поверх ще кремчиком.